Всім привіт, ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і я нарешті знову з вами. Я трошечки, не трошечки захворіла, і тому зйомки і будь-яку діяльність довелось трішечки припинити ненадовго, але сьогодні я знову з вами, хоч іще і досі хворію. А все тому, що я вже не можу дивитись відео на Ютубі, коли хтось тестує косметику, коли в мене нової косметики повна шухляда, і я ще нічого не зробила. Тож що у нас сьогодні буде? Новенька база під макіяж від Lamel Hello Glow Primer з рожевими блискіточками. Я його вже тестувала, бо він у мене з початку березня лежить, і я тільки зараз сіла знімати. <clears throat> Next. Jelly Grip Primer Stick від Essence під очі. Такий маленький дружочок до нашого великого дружочка. Вирішила все-таки купити і цього малого, і я ним з моменту покупки постійно користувалася. Я ще принесла якийсь тінт з копійочки за 19 гривень. Не знаю, може, цю мікрофона якось поближе сюди. Через те, що він як би внутрі темний, не видно ці темні букви, що це за назва, але я постараюсь вам тут вставити, і в описі будуть повні назви всіх продуктів і посилання на мої соцмережі. Коротше, в описі, якщо що знайдете, це 0,5 відтінок. Купила по 19 гривень. І, власне, палеточка. Ой. Ось така манюнька від Sheglam Ember Rose. <clears throat> Мені її подарувала сестра на день народження, і я просто, ну, я вже один макіяж з нею робила, і я подумала, що нам з нею зробити. Тут всього 4 відтіночки. Ось така сполучна у нас печаточка. Тут у нас кожен відтінок прописаний інгредієнт окремо для кожного. І ось так палеточка виглядає всередині. Ось така вона компактненька. Ось наші раз, два, три, чотири відтінки, типу 4 матових. Все просто. Один макіяж, другий макіяж. Ось така краса. Я робила вже з ось цією частиною <clears throat> макіяжик. Що я помітила, що тіні схожі, типу cream to powder формула. Якщо їх потикати, вони такі прям кремовенькі.
Прогинаються, коли ти їх свочиш, вони прогинаються, потім вони на шкірі стають наче матові. Через це вони не пилять. Ой, блядь. Ну і з плюсів їх можна назад втрамбувати легко. Не треба для цього спиртом заливати. Коротше, думала я думала і додумалась до того, що ми повторимо сьогодні макіяж Леді Гаги. Якраз нам для цього підійдуть два відтінки, які я ще не тестувала. І знову пальцями потикати, тому давайте почнемо. Нанесу свою базу від Glam і видавлюся. Будемо починати з найтемнішого відтінка. Ось цього. Набирається досить легко, як бачите. Ну, пігментація просто вау. Макіяж у нас сьогодні супер буде легенький. В плані роботи. Тушується все супер легко, супер просто. З закритими очима потушувати можна. Мені здається, навіть непідходящим пензликом все одно вийде нормально. Так, якось отак. Тепер що ми беремо? Тепер ми беремо світліший відтінок. Ось цей. На жаль, тут взагалі нема сяючих, бо в палетці з Віллі Вонкою один сяючий був, і я ним супер задоволена. Тут же у нас трошечки варіант для бідних. Я уподобала цю палетку через стиль самої колекції. І чесно, я б хотіла ще набір блисків. Добираю трошечки ще темно, щоб ще затемнити тут все. Візьмемо ось цей, те, що я потикала пазурями своїми. І нанесу його на центр, наче вирізаючи cut crease.
Не пам'ятаю, коли востаннє в мене такі максимально лайтові макіяжі були, щоб я просто сіла і все потушувалось само. Я думаю, нам потрібно... Я щось все одним пензлем по факту роблю. Додати ще ось цього найтемнішого прям в кутик. Кутик, щоб була типу якась стрілочка найтемніша. Я сподіваюся, я нормальний кут нахилу зробила. І трошки все це світленьким, коричневеньким підтушую, бо щось занадто багато білого у нас. Як зрозуміти, що сьогодні не ваш день? Перше, я вже другий раз переробляю це око, бо в мене відбивається олівець зі слизової другий раз на біле, хоч тут такого не було. Я намалювала криво стрілку і ляпнула собі ось тут от олівцем чорним. Потім вирішила все виправити, але загубила білий олівець від Lamel, тому дістала від Glambee, але поки я відкрила його, в нього вивалився стержень і впав на підлогу. Коротше, нанесемо все на обличчя, а потім я дороблю очі. Наша база. Вона у нас має такі рожеві красиві, перламутрові блискіточки. Я подивилась склад. <clears throat> І в складі у нас є силікончики. Чим пахне? Ну, то взагалі я запахи відчувала. Але запах не такий бісячий, як у базі від Essence. Весь склад і вся інформація у нас лишається на етикетці, яку ти здираєш, ззаду нема. Нічого. Хоча у зеленому праймері від Lamel дублюється ззаду наклеїчка зі складом. Наші братюнчики. Ну, у Нікса, ладно. Lamel.
В зеленому праймері у нас ззаду на прозорій наклеїчці вся інформація є, до якого вжити, скільки воно тут годне, що йому робити, які інгредієнти. Тут у нас нічогісінько. Єдине, про що я думаю, це якщо є номер 1 і номер 2, можливо, ще вийде праймер номер 3, якийсь блакитний чи фіолетовий. Так, трошечки видно блискіточки на шкірі. І що ми будемо наносити? Ми будемо наносити тональний. Щоб буквально не перекрити тату родину. Знаєте, що ми забули зробити? Тест на липкість. Ну, в принципі, цей праймер і не повинен липнути. Він у нас тут повинен бути glow. Для того, щоб липло, у нас є ось такий зелений. Ой, дурне! Що таке, як ума немає, що з ним робити? Добре, фільтр я не нанесла. Стік під очі. Да. Він холодненький, такий наче маслянистий, дуже легко тане. Щоправда, пахне якимось таким старим маслом чи якимось масляним штукою для того, щоб в машині деталі змазувати, ну, типу того. Але, на щастя, він прямо липкий. Він добре вбирається, я його іноді використовую як таку доглядову частину, просто під очі, але його тут прям зовсім-зовсім трошечки. Я навіть не знаю, я його майже не змалювала. Тут ось ще є виямочка, те, як він заливався, я буквально трошки за весь час використала, але він такий супер міліпіздрюський, ще це прозоре пакування, і прям так видно сильно. Його тут скільки? 4,6 грами. Сьогодні вирішив не лягати красиво. Хоча, можливо, поки я дороблю макіяж, у нас все це усядеться, ну на носі логічно, що у нас піздець. Дофігачу все це діло консилером. Тепер контуруватися. Ой. І сподіватись, що буде все це нормально виглядати. Знаєте, коли хотіла красиво. <clears throat> Хотіла, щоб було красиво, а получилось щось, як завжди, через сраку. Просто, ну хто мені пензлі, блядь, в руки по жизни дає? Ну, це ж пиздец. Добавимо тінь. Тут вообще-то тінта ні румян не надо, но щось мені так хочеться чуть-чуть чогось намазати ще. Беру свою пуховочку і погнали. Коли вирішила фарбуватися окрем. Я вже уявляю, як я в дзеркалі виглядатиму поближе. Кулінарія мій профіль просто. Запікаю їбальники. Скільки там чекати? 10 хвилин. Не в цій житті. Не пам'ятаю, коли чи я хоч раз взагалі витримувала бейкінг. Стільки, скільки його потрібно витримувати. Напевно, один раз і то після того я пішла змила макіяж, бо щось це піздець на обличчі був. Я вважаю, треба ще чуть-чуть законтурувати. Це цей хобот. Хоботок свій для питья нектара. Макіяж естетично робиться тільки на відео. Коли ти робиш щось поза кадром, це виглядає так, наче ти на себе намазуєш все, що завгодно. Безмежно хаотично. А ще ти весь, блядь, брудний потім. Наче нюхала кокаїн і присипала на себе. Наносимо тінт, потім будемо заробляти мордяку. Чим він мені сподобався? Перше, кольором. Він схожий на тінти з Аврори. Ті, що ви наносите, вони застигають, і там така тоненька плівочка утворюється липка.
Тому краще наносити прям супер тоненьким шаром, щоб ту срану плівочку було зручно прибрати потім. Треба буде ще встати, знайти середку якусь. Бо якщо досить товстим шаром наносити, потім буде негарно зніматися. Що мені сподобалось, я один раз наносила, у мене прям, ну, добре колір перенісся, хоча зазвичай тінти на мені погано працюють. Пропоную нанести я хайлайт. У мене ось такий от Lamel у відтіночку Луна. Як я обожнюю цей хайлайтер, ви не повірите. Я просто його вже впарила всім знайомим. Або цей, або есенсовський ось такий. Дюпи на Fenty Beauty Diamond Bomb. Хоботок натерти ще, наполировать, наполировать. По-моєму, я на камері свічусь яскравіше, ніж в житті. Непорядок. Добавимо ще чуть-чуть. Мій улюблений просто. Ну, красотень. У мене тут навіть до дна вже дійшла. Але якщо пензлем набирати, воно такими шматками може видовбувати у хайлайт. Шкода, що камера не сильно передає те, як він прям кайфово блищить на обличчі. Тобто ви бачите те, як блищить ось цей, але оцей збоку він не підсвічується так гарно, на жаль. Тому я наношу їх обидва. Ну, або наношу будь-який, а потім ще додаю ось цей. І підтерти чимось, коротше. Бо якщо прям витирати, і тим більше витирати чимось вологим, про тінь можна забути. Ну, от якщо так використовувати, то дуже навіть гарно. У мене тут, коротше, появились, у мене тут, коротше, з'явились улюблені тінти отакі. Це етюд. Етюд Хаус. Ось такий от фіолетовий. На них був огляд майже на всі. Ось така от вишенька теж був огляд, а ось о, Грейпфрут я вам ще не показувала, це холодний червоний. Хочу сьогодні вишеньку, це прямо ідеальний червоний. Це прям червона водичка. Це прям одна з моїх улюблених варіацій. Я довго шукала саме ось такий тінт. Є в мене така туш, я вам теж її показувала. Холіка, Холіка, Холіпоп Detail Cara з мікроварсюшками. Дуже класно. Подовжує, дуже красиво підфарбовує, обожнюю на нижній вії. Але я з нею вже нормально так походила, і вона періодично в процесі дня така, типу, стає трошечки неробочого характеру. Коротше, вона може і досипатися, і війки опускаються, тобто вони вже стали, подовжились за рахунок волосків, а потім такі, ну, ми втомилися. Ми втомилися, ми йдемо лягати спати. Так, додам ще ось таку помаду від Revolution на центр. Це типу помада бальзам, вона тисячолітня. Шовковочка. А називається Private Members Club. Без олівця вона супер тече і залишає полоски, але якщо її наносити поверх повністю нанесеного олівця або поверх матової помади, так центр, то дуже гарно все тримається. І трошечки додам ще рум'ян на губи, ось червоних. Бо чому ні? Вони в мене більше року лежать, а я досі на них погляд не зняла. У мене сьогодні той всратий випадок, коли з одного боку вія всередині відклеюється, сволоч, а з цього боку, походу, ще й приклеюється не хоче. А з іншого вона в внутрішньому кутику валиться. І це тоді, коли мені потрібно буде зразу встати і піти з дому. Так, що ми маємо? От таку хуйню, блядь. Як краще, так чи знаю? Ні, давайте краще подивимося поближче, <laughs> що з цього вийшло.
А тепер мікрофон збоку стирчить, але поправляти не буду, бо ідеально якраз, щоб було мене чути. Що я можу сказати? Сьогодні в мене якась фігня з тоном, бо він ось тут уже поліз. Ну, на носі мать його. На лобі все це ще виглядає плюс мінус, але ось ця зона, це просто жах, він уже ось тут почав облазити. Ну, коротше, я чомусь думаю, що або це тому, що я хворіла, і моїй шкірі зараз дуже і дуже погано, бо до цього, я не пам'ятаю, до речі, під який я тон наносила цю сироватку, блядь, сироватку, праймер. А після в мене ідеально відносився макіяж, можливо, просто тон не підходить. Це, до речі, не сильно класно, бо повна ціна майже 400 гривень за цю бадягу. І хотілося б, щоб це працювало з усім. Але ні, ну то ні. Буду ще тестувати, будемо ще дивитися в наступних відео. Поки що в мене змішані враження. Так, що у нас тут ще є? Палеточка. Палеточка прикольна. По-перше, вона виглядає, як колись був якийсь китайський бренд, китайський інді-бренд, і в нього ось такі палетки були, які ось так закривались, теж, по-моєму, 4 відтінки. Мені прям так подобалося, але вони навіть тоді коштували прям так до хріна. І, ну, просто через формат мені ця палетка сподобалась, я додала її в вішлист. Ну і плюс трояндочки, ну це вообще однозначний рекомендаціон. Тут, до речі, воно посипалось, коли я набирала, але хоча б воно не летить. Cream to powder, ну не знаю. Я звикла, звичайно, до того, що тіні просто сипляться, а не що вони прям cream to powder, але дуже прикольна штучка, можливо. Можна ці відтінки і як контуринг використовувати, не знаю. Можливо, колись спробуємо. Що у нас там ще було? Тінт. Тінт непоганий за 19 гривень, копійка. За 19 гривень тінт з копійки, досить навіть непоганий, не скажу, що прямо я в захваті, але відтінок мені подобається, в принципі, з ним можна працювати, він там ще на мені якось навіть залишається. Головне, щоб він не потрапив в рот, а він зазвичай потрапляє в рот, коли ви його наносите, і в нього солоний смак чомусь.
На жаль, ніяких в копієчці ось цих захисних штук не було, тобто я не знаю, чи до мене хтось відкривав. І ми маємо тільки штрих-код, ніяких складу, нічого у нас тут немає, тільки є ще номер відтіночка, і ось тут от назва, яку ні бісової матері не видно. Макіяж Леді Гаги вийшов. Можете написати в коментарях, як вам, чи користувались ви щось з того, що я вам показувала, чи, можливо, ви тільки плануєте щось з цього купити. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, залишати коментарі, чи все я сказала, чи ні. А до нових зустрічей. Донатьте на ЗСУ. Ось тепер точно все.